Доброго дня, дітки! Рада вас вітати на музичному занятті. Пропоную один з одним привітатись, розучити музичне вітання і весело погратись.
У святковий день чудовий радості пісень. Ми співаємо всі разом добрий, добрий день. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сяє барвами веселка в цю чудову мить, і під музику святкову спів пташок дзвенить. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає.
Дітки, а ви любите подорожувати? Я пропоную вирушити у подорож до казки "Вовк і семеро козенят". А щоб швидше потрапити до казки, давайте сядемо у веселий потяг.
Ой, як швидко Потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Вовчанськ. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка зайці. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка лісова галявина.
Погляньте, лісова хатинка. А щоб дізнатися, хто мешкає в хатинці, давайте послухаємо пісеньку.
Є в матусі кізочки, неслухняні діточки, буцаються ріжками і тупочуть ніжками. Туп-туп-туп-туп ніжками, туп-туп-туп-туп ніжками. Є в матусі кізочки, неслухняні діточки, як забігли у садок, з'їли листя з гілочок, хрум, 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 з гілочок, хрум, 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 з гілочок. Є в матусі кізочки, неслухняні діточки, раточками стукотять, так що вуха вже болять. Тук-тук-тук-тук, стукотять. Тук-тук-тук-тук, стукотять.
Є в матусі кізочки, неслухняні діточки, від кози ховаються, під жмурки всі граються, ой, ку-ку ховаються, ой, ку-ку ховаються.
Дітки, про кого співалася пісенька? Правильно, про козенят. Давайте заглянемо у віконечко.
Любі козенята, я йду у ліс їжу шукати, а ви двері нікому не відчиняйте. Лісом блукає злий вовк. Коли буду повертатись, постукаю у дверцята і заспіваю пісеньку. Тільки тоді ви зможете мені відчинити двері.
Дітки, погляньте, кізонька пішла, а козенята залишилися самі. Погляньте, підкрадається до хатинки вовк і співає пісень.
Козенятка, діточки, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла. Наша мама прийшла, молочка принесла. Швидше, швидше відкривайте двері.
Ой, лишенько, попоїв вовк козенят. Одне залишилось, бо зуміло сховатися.
Ой ви, дітоньки, мої козеняточка, нащо ж ви відмикалися, відчинялися, злому вовку дісталися?
Матінко моя люба, мої братики не послухались мене і відчинили двері злому вовку, а він їх взяв і проковтнув. Я сховалася, так і врятувалася. Ха-ха-ха-ха.
Вовка я знайду і провчу, козеняток маляток додому поверну, але де ж шукати?
Кізонько, ми з дітками бачили вовка, він на галявині під деревом відпочиває. Давайте тихесенько підкрадемося і визволимо козенят.
Мої козенята ще живі, і поки вовк міцно спить, ми зараз їх визволимо. Малята, козенята, відгукніться, до мами кізоньки з'явіться.
Козенята, малята, назбирайте швидше каміння, зараз ми вовка провчимо. Заховаємось і поспостерігаємо за ним.
Щось водички захотілось. До берега річечки побіжу і нап'юся, низенько нахилюся. Ой-ой-ой!
Вовка ми провчили! Ура! На нас чекає весела гра!
Пропоную, дітки, з козенятами погратися у веселу цікаву гру.
Маленькі козенята вийшли погуляти, по лужку стрибають, весело гукають. Козенята так шуміли, що вовчика розбудили. Утомився вовк ганяти, та й пішов у ліс поспати. Маленькі козенята вийшли погуляти, по лужку стрибають, весело гукають.
Дітки, чи правильно вчинили козенята, коли відкрили двері вовку? Ні, неправильно. Казка вчить, що треба бути обережними і не відчиняти двері незнайомим людям. До побачення, до нової зустрічі з вами!